Грав я, коротше, це баба. Вот, водиця зараз граємо. Тако граємо. І, о, бачите, ми пролетіли, летимо. Ми, коротше, тако летимо. От, ну. Ну, у мене, коротше, всі моменти я не записав. Але це, думаю, вам. Те, зараз от. Не дивіться вже, що мої роблять. Моє вже просто виносять. А я тільки що не. Майже вже подлітаємо. Ми подлітаємо. Подлетіли. Все. Подлетіли ми. І побігли, залутаємось тако по повні. Все, давайте, пока.